Нікому не можна давати свої карти, таро у руки, бо вони обов'язково полишать на тих картах, на кожній колоді свою енергетику і доведеться чистити свої таро, стихіями щищати з них інформацію, бо вона налипне на ті карти обов'язково, от прямо одразу, як тільки людина їх пожмакала. Обов'язково потрібно гадати на картах таро, робити розклади виключно на великій, красивій скатертині, інакше воно не буде працювати. Потрібно сто відсотків запалювати свічку, бо люди приходять з негативом, і ви прямо весь той негатив одразу в себе всмокчете. І вся така історія. Ні в якому разі не можна, щоб вашими картами ваша подружка чи друг дивилися вам питання, чи собі питання, чи бо який жах питання кому-небудь іншому на ваших картах. Це ж, це ж не можна, це ж тільки ваше. Чи справді це так? Якщо чесно, ні. <laughs> Питання давати свої речі якійсь людині жмакати а, і а, там лапати, це виключно ваше особисте питання, яке, ну, типу, має ваше особисте відношення до того, коли хтось чіпляє ваші речі. Але звідки взагалі пішла така історія? Ну, дивіться, я користуюся, наприклад, ось цією колодою, там десь приблизно півроку. Від того, що ви потримаєте її в руках, від того, що ви цю колоду, я не знаю, потасуєте, якщо ви щось розумієте, розумієтеся на таро, і ви захочете зробити на ній якийсь розклад собі, чи мені, чи комусь іншому за запитом. І я вам це дозволила, як, да, бо це моя річ, я вам просто сказала, так, бери, звичайно, роби. Ніяка ваша енергетика на карти, о чудо, не налипне. Ні, тому що це моя колода, я її користуюся. Користуюся. Ви ніяк не оскверните мої карти таро, вони ніяк не перестануть працювати, тому що їх символізм нікуди не, не дівся. Ваша енергія ніяк не затьмарить розум карт, бо у карт немає того розуму. А от, і все таке інше. Виключення може бути лише ті колоди, в які, які ви заговорили, оговорили так, що там, можливо, хтось живе. Або якщо вони виконують функцію уже не просто інструменту, як прорахункова система, а я саме як магічного інструменту, коли це мова йде уже про таро, як інструмент, яку, яким ви чаклуєте через архетипи. Да, в такому випадку це ваш персональний інструмент, жмакати його не можна навіть з точки зору, так умовно кажучи, езотерики.
От, але коли ми з вами просто кажемо про карти, на яких ви передивляєтеся ситуації собі, клієнтам, друзям і все таке інше, хтось їх попросив, взяв, потасував і щось на них подивився, ніяка страшна енергетика не затьмарила їм ніякого розуму і, сподіваюся, вам також не затьмарила. Чи потрібно гадати виключно на скатертині? І обов'язково зі свічкою, бо обов'язково ж наберетеся від клієнтів чогось страшного. Ні, це виключно персональна, знову ж така історія. А, от, а, є а, тарологи, які користуються ну, дуже дорогими, дуже ексклюзивними колодами карт. І да, вони стелять на будь-яку поверхню, де знаходяться якої-небудь скатертини, для того, щоб зберегти якість своїх карт таро, не більш того. От, бо деякі колоди, особливо колекційні, вони сягають своїми цифрами купівлі, да, е, скільки вони коштують, там і тисячі доларів, і декілька тисяч доларів. І, звичайно ж, майстер максимально м, окучує їх просто як дуже дорогу річ. І ще один момент. Мені, наприклад, не зовсім приємно, коли мої речі беруть без мого дозволу. Єдине, єдина причина, з якої я можу відмовити, якби дати комусь карти в руки, тому що, а, мені просто неприємна ця людина, а от, б, людина вхопила мої карти без е, дозволу, і я просто роблю їй зауваження, але б я зробила би таке саме зауваження і за телефон, і за сумку, і за гаманець, і взагалі за будь-яку мою особисту річ, навіть там за окуляр, бо мені це просто не дуже приємно. А, от, а, деякі майстри дійсно за, запалюють свічку, тому що, ну, вони таким чином намагаються себе так або інакше очистити від, там, від того негативу, з яким приходить людина. Це, знову ж таки, виключно особисте питання методів роботи. Це зовсім не обов'язкова історія. А е, чи треба дивитися е, якісь питання клієнтів виключно в потрібній обстановці, якщо вона вас налаштовує краще, так можна. Якщо вам, в принципі, по барабану, і ви використовуєте таро як інструмент навіть десь у поході, як походну колоду, а от у майстрів такі є, тобто саме та колода, з якою вони пересуваються всюди і скрізь, і вона у них там може бути невеличкого розміру, зменшена у розмірі, це особливо часто зустрічається із класикою Райдера Вейта, у них є взагалі міні-версія, отака от, яку там можна з собою носити, щоб швиденько своїй подружці де завгодно зробити розклад на її колишнього хлопця, чи любить, чи не любить, чи гарний він, чи не дуже, чи правильно вона зробила, що з ним зійшлася, чи розійшлася. А, от, о, у такому випадку хтось дивиться на колінці, на столі, на підлозі, на е, кроваті, е, в потязі, в літаку, де завгодно. Тобто це питання вашого налаштування, вміння налаштуватися на робочий стан, на ваш персональний робочий стан, зосередитися на запиті, зробити якісно свою роботу в будь-яких умовах.
Типу, так відбувається у безлічі професій, окрім таролога, тому тут є якби така собі історія. От, знаю майстрів, які ну супер заморачуються з приводу гігієни, да, пов'язаних із використанням таро, і не ментальної гігієни, буквальної. Тобто там спиртом протирають реально поверхню, на якій вони будуть працювати, карту обробляють антисептиком, і вся така історія, руки обробляють антисептиком, тому що це річ, з якою таролог, у якого безліч клієнтів, знаходиться постійно. Тут банально може бути купа мікробів із-за того, що ти постійно його там десь тасуєш, на щось викладаєш. Тобто люди відносяться там гігієнічно до свого інструменту, і це також нормальна історія. Хтось так не робить, хтось тримає карти в мішечках, хтось в якихось коробках, хтось взагалі просто з собою де-небудь тягає, в якусь серветку запихнути. Це, типу, знову ж таки, виключно індивідуальна штука. Тому якихось надправил, пов'язаних з тим, що не можна чіпати чиїсь карти, ну, це, це дискус виховання, не більше того. І ваше особисте ставлення, коли хтось мацкає ваші речі. І чи можна йому мацкатись. Банально, я там, о, буває таке, що хтось із моїх колег, із моїх друзів залітає там, да, і треба терміново щось подивитися, і я спокійно кажу, ну бери будь-яку колоду, подивися, що там, що там, що там тобі треба. І ніякої проблеми то немає, ніякі настройки моїх карт не збилися на лаштуночки, і нічого, нічого не відбулося в цей момент. Якщо людина вміє працювати з такою колодою, з зображенням, у нього вона, наприклад, є і є у мене, то ніякої проблематики у тому, щоб щось подивитися, взагалі не буде. А, тому не накручуйте себе а, якогось, знаєте, там, іще одного разу з цього приводу. Чи можна брати БУ колоди? Це, до речі, таке ж саме актуальне питання. Звичайно, можна. Якщо це колекційна цікава колода, якщо майстру вона не потрібна. Майстер частіше за все пише, що я нею користувався, тому що якби моменти того, що ми нею користувалися, видно по самі, по, по самі, по самих картах. Тобто це очевидно, да? Видно, чи майстер користувався колодою, чи він розпакував, подивився, зрозумів, що вона йому не підходить, і ні, жодного разу її не тасував, вона не пошкрябана, не задерта. От, тому абсолютно спокійно можна купляти собі колоди де-небудь на о ел ікс, не переживати з цього приводу, бо не всі тарологи страшні, жахливі чаклуни, які обов'язково зробили мільйони крадників, стягів, перекладів, прокльонів, порч на ту колоду карт. Якщо ви довіряєте майстру, який продає свої колоди, то можна сміливо купляти і якби все прекрасно. Очищення колоди карт – це більше психологічна історія, якщо чесно. Або єдине, як я можу чистити свої колоди, це реально просто приводити їх у фізіологічний, буквальний, нормальний вигляд. Тобто протирати, Десь вони зажмакані, у них вже позалишалися якісь сліди, привести до, до нормального стану, але не тримати там в целофановому пакеті над водою, не запихувати їх у сіль для чогось, бо вона набрала якоїсь чужої енергії, не тримати її на свій страх та ризик над свічкою, не знаю, не, не, не окурювати її над о, якимись там палками, вонялками, благовоннями. Тобто це зовсім не обов'язково. Хтось цим займається, бо психологічно відчуває якесь певне полегшення. Це, скоріше, знаєте, такий м, самоналаштунок для себе. Я очистив колоду, я очистив, мабуть, себе десь ось тут. От, і от, типу, все прекрасно, ми оновилися. І обнулилися, да, і тепер от ми такі всі цвітимо і пахнемо, будемо ще краще зчитувати якусь інфу. Але це зовсім не обов'язково. Колода – це всього-навсього інструмент. Просто для, за своїм інструментом потрібно а, наглядати, і його потрібно доглядати і тримати в охайному вигляді. Тому ніякої проблеми у тому, що хтось пожмакав з вашого дозволу ваші карти таро, абсолютно немає.